Вітаю в ефірі. Програма «В об'єктиві» та я ведучий Михайло Когут. Нова угода миру чи затишшя перед бурею? Про мінські домовленості, які погодило керівництво Франції, Німеччини, України та Росії. У студії про це ми говоритимемо з нашими гостями, а саме Олегом Фешовцем, військовим істориком, Володимиром Подгорновим, соціологом та Павлом Мезерін, політолог. Вітаю вас у нашій студії. Отже, перше питання, пане Олег, до вас. Наскільки оптимістичною, на вашу думку, є оця угода і наскільки її можливо буде виконати?
Ну, я би так приєднався до позиції Ангели Меркель, що вона не дуже вірить, так би мовити, в успішність, в результативність цієї угоди. І я думаю, що вона з самого початку приречена на зрив. І питання, хто в результаті цього все одно, коли угода перестане працювати, хто більше виграє, це вже інше питання. Однак я все-таки не бачу перспектив серйозних цієї угоди.
Пане Володимир, чи є перспективи, чи має життя ця угода, на вашу думку?
Перспективи є в будь-яких переговорах. Самої угоди це якийсь такий проміжний документ, який зрозуміло нічого не вирішить, а можливо навіть створить ще якісь додаткові проблеми. Але з іншого боку, це дає можливість мобілізувати сили, відповідно, зробити необхідні реформи, бо в нас, знаєте, от вся пропаганда чи ЗМІ, вони націлені тільки на те, що відбувається на фронті. Але є проблеми, які є в тилу, що називається. Це збільшення рівня корупції, навіть не тої корупції, яка, знаєте, там дрібна, яка, ну, можливо, навіть позитивно впливає на економіку, а корупції, шантажу, корупції, яка розвалює державу, корупції, яка, скажімо, на сьогоднішній день є настільки великою і настільки неконтрольованою, що це загрожує національній безпеці. Тим більше, що ми прекрасно розуміємо, як зупинити гроші, які йдуть в офшорні зони. У нас є моніторинговий комітет. Після 11 вересня всі суми, більше 10 тисяч євро, моніторяться і для того, щоб знати, чи йдеться на тероризм, війну і тому подібне. Зупиніть ці гроші і зупиниться тоді ця інфляція і тому подібне. У нас є величезні внутрішні проблеми, і президент це розуміє, він просто, ну, тягне час. Але я розумію таким чином, що без цього є та частина населення, Частина електорату, яка вважає, що а чи все ти зробив, щоб не гинули люди? А чи все ти зробив, щоб захистити інтереси України? І тут він дійсно знаходиться між світовими лідерами, між власною партією війни, між власними контрреволюціонерами, і де йому потрібно знайти хоча б якийсь там час для стабільного розвитку. Цей час шукається. Погано чи це добре? Ну, з точки зору, знаєте, абсолютного добра чи зла, це добре, тому що це намагання зберегти життя. Наскільки це буде вигідно Україні, ми подивимось згодом. Але я думаю, що це не останні переговори, і це якийсь певний етап, де ми можемо просунутися вперед, бо в нас надзвичайно маленький ресурс. Коли світові, ну, великі країни ділять трильйони, ми тут хочемо просто зберегти своє, да, своє власне. І на цьому фоні, на фоні, ну, скажімо, Третьої світової війни, яка триває, розгортається, вона не почнеться колись, вона вже почалась в плані перерозподілу світу і сфер впливу, економічних в тому числі. Що хоче керівництво Росії, ну, скажімо так, олігархат російський, очолюваний президентом Росії? В нього одне бажання. Ну, після 91-го року Радянський Союз був країною, яку перемогли в холодній війні. В результаті чого він розпався. Росія правонаступник. Вона хоче стати правонаступником 45-го року. Ну, тобто, перемог 45-го року, а не правонаступником 91-го. За це йде боротьба. Я думаю, про це нам наш колега Павло Мезерін краще розкаже і про пам'ятник в Криму, там, де, по-моєму, є, і в тому числі і Сталін.
І про, зокрема, і про Мінські угоди нові.
Да. Добрый день, здравствуйте. Ничего, ничего не изменит эти переговоры, абсолютно ничего. И это стало понятно сразу же. Ну, по большому счету, специалистам, мне кажется, это <clears throat> было понятно и до их начала. А сейчас это совершенно понятно, совершенно очевидно, потому как все стороны разъехались, и каждый делает хорошую мину при плохой игре. Каждый заявляет о том, что он достиг своей цели на переговорах. Порошенко утверждает, что будет восстановлен контроль над украинской границей, о том, что будут отведены войска сепаратистов до, так сказать, от 70 до 140 километров вглубь, то есть фактически на кордон, так сказать, официальной России и Украины. Мы прекрасно понимаем, что ничего этого сделано не будет. Путин получил очередную отсрочку для, скажем, перегруппировки, очередную передышку до введения новой порции санкций.
Меркель и Олланд сохранили свои лица для своих избирателей у себя в странах, показали себя миротворцами. Обама получил возможность на какое-то время, опять же, отсрочить продажу Соединенными Штатами оружия Украине, на чем настаивают республиканцы, на чем настаивают, так сказать, вашингтонские ястребы. Ничего не принесли эти переговоры. Возвращаемся на линию фронта. Ну, какой-то период времени перемирие будет. А дальше все опять пойдет в разнос. Никакого сомнения в этом нет.
Ну, якщо брати, там, грубо кажучи, хто, на вашу думку, більше виграв від цієї угоди?
Никто не выиграл. Я еще раз повторю. Каждый свои цели, так сказать, декларировал. Ни до чего. Вы почитайте, я надеюсь, что мы сегодня пройдем по пунктам по этому соглашению. И все сразу станет понятно. Вот можно читать, там один пункт противоречит другому. Масло масляное. Первый пункт начинает разговор, говорим о возвращении до конца 2015 года контроля над украинской границей со стороны российского, ой, прошу прощения, украинского правительства. И тут же в том случае, если пройдет до конца 2015 года конституционная реформа в Украине, на основании договоренностей представителей сторон особых районов Донецкой и Луганской областей, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Это невыполнимо все, физически невыполнимо.
І до теми, яку почав пан Володимир, скажіть, будь ласка, ну от пан Володимир зачепив Третю світову, та чи насправді, ну, тобто навіть санкції і, ну, грубо кажучи, нова угода не зупинить Путіна, аби відновити там свій вплив на світ?
У Путина просто нет выхода. Путин в положении цугцванга. Он какой ход не сделает, он будет проигрышный. Его задача сейчас тянуть время. Он сейчас будет тянуть время, он сейчас ничего более сделать не может. Понимаете, он в прошлом году нарушил ряд табу, и его исключили из круга элитных политиков. Он сейчас и хотел бы, сказать, вернуться в это, сказать, закрытый в этот круг, да его уже не пускают. Потому что обратно туда хода нет, если ты нарушил ряд принципиальных, сказать, табу. И ему сейчас он загнан, понимаете? Он отвернул бы, может быть, все назад. Возможности такой нет.
Пане Олег, чи справді, на вашу думку, немає можливості вийти з цієї ситуації з чистим лицем, грубо кажучи?
Для кого?
І для Путіна, і, ну, для світу.
Ну, знаєте, з чистим лицем. Що це означає вийти з чистим лицем для Путіна? Таким чином, за допомогою цієї угоди хочуть, щоб вийшли з чистим лицем, ну, відверті кримінальні злочинці, які мають бути суджені в Гаазі і так далі. Чим небезпечна сама ця угода найбільше? Вона легітимує Цих людей, які насправді повинні бути кваліфіковані як військові злочинці. Так? Таким чином, цей колишній представник ахметовського бізнесу Захарченко, який явно є кримінальним людина, яка як Мілошевич має бути суджена, ці Плотницькі, вони визнаються як легітимні представники влади. Надалі, після цього, якщо ця угода буде імплементована і будуть зроблені конституційні певні зміни, надалі ми будемо воювати з легітимною республікою.
Ну, але в самій угоді немає згадок про республік.
Це раз. Тоді яким чином? Ну, немає згадок, але там мають відбутися вибори. Вибори таким чином це форма легітимації влади. Ці вибори не будуть контрольовані ніким. Вони відбудуться так само, як в Криму. Будуть отримувати 99%, а може і 119% за ДНР. Таким чином, це буде легітимна влада. Після цього нам буде проблематично якимось чином вести якусь політику на Заході, про щось говорити. Зараз ні Крим не є легітимно визнана окупована і так далі. Ці території, вони дають можливість, наприклад, чому, я, до речі, дотепер, ми кажемо говорити про реформи, чому дотепер не ініційовані певні судові розгляди, наприклад, в міжнародних судових структурах про компенсації. Ми думаємо, що потрібно Росії повертати, наприклад, якийсь там кредит, який роздерибанив Янукович. Ми можемо вже до того часу можна було провести певні судові процеси, ініціювати, і ми вже могли виставити такий самий рахунок Росії і відмовитись сплачувати по певних рахунках Російської Федерації. Ми цього не зробили. Таким чином, з того ці угоди дають можливість дещо, так би мовити, підчистити обличчя сепаратизму і з боку Росії. Це ще один пункт, яким досягається. Дійсно, це тягнення часу. І я думаю, бо тут йшлося питання, що в березні місяці мало б прийматися рішення про те, що чергова хвиля санкцій щодо Росії буде прийнято рішення про чергову хвилю санкцій. Це дасть можливість якимось чином відтягнути і таким чином заморозити прийняття цього рішення. Я думаю, Путін ще тягне, що можливо, ми вже говорили в цій студії, як можна було вплинути, це десь практично рік десь назад, як можна вплинути було на рішення Росії. Ми говорили про те, що найефективніше це буде, так би мовити, зниження ціни, світове зниження ціни на вуглеводні. Це сталося. Я думаю, що путінський режим розрахований на те, що, можливо, ще пройде трохи час, і та ціна, наприклад, на нафту знову почне підніматися, вони зможуть, так би мовити, внутрішню ситуацію економічну дещо покращити в своїй країні і таким чином зробити наступний ривок по ліквідації незалежності української держави. Тобто я думаю, що цей договір просто, так би мовити, він Хіба ми щось отримаємо якийсь час? Я сумніваюся, що отримаємо час. Ви можете уявити собі,
Але чи не вигідно тягнути час і Україні?
ну, дивіться, як ми будемо тягнути час? Якщо ми, наприклад, в ситуації, ми знаємо, що, наприклад, знаходиться в Дебальцево, тут дуже важливий вузол стратегічний. І там у нас перебуває десь приблизно до 6-8 тисяч наших бійців, які тримають оборону. Лінія комунікації – це єдина дорога, яка нібито не захоплена сепаратистами. Вона насправді, як би сказати, коли одні говорять, що наші бійці є вже в котлі, українське командування каже, що ні, котла немає. Насправді праві одні і другі. Чому? Цією дорогою, цю дорогу не зайняли сепаратисти, але вона наскрізь прострілюється, нею користуватися неможливо. Вона не зайнята тільки тому, що існує потужна артилерійська підтримка з боку української важкої артилерії. Тому вона дотепер ще не зайнята сепаратистами. Як ми тільки відводимо цю важку артилерію, це означає кінець. І не дарма Путін, до речі, там оту дату вони ще собі кілька днів зарезервували. Думаю, що зараз буквально протягом тих днів спробують, так би мовити, повністю закрити це оточення. Таким чином, в значній мірі, до речі, ця лінія, яку українське військо тримає, воно тримає завдяки важкій артилерії. І тому далі буде відбуватися це ведення війни засобами так званої малої війни. Далі будуть сутички, будуть говорити про те, ми не знаємо, хто там воює, ну ті сепаратисти зовсім не підтримуємося. І вони будуть поступово, поступово, оскільки артилерія буде відведена, вони будуть поступово, поступово все просуватися на нові нові території. Тому чи ми отримаємо якусь передишку? Хто більше виграє від цього? Я думаю, що в кінцевому підсумку виграші буде знову Росія.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому так відтермінували припинення вогню та і наскільки от загрозливе є відведення важкого озброєння? Чи буде наступ після відведення, на вашу думку?
Ну, війна — це завжди загрозливо, і я думаю, що зрозуміло, що кожна з сторін намагається, ну, виграти якісь позиції, да, краще. Інша справа, що ми говорили про чи вигідно нам тягнути час, ну, як країні, да? Ну, 10 місяців, а реформ нема. Тобто, як би не було, і в військовій сфері теж реформ нема. І тут же ж є ще питання тої летальної зброї, коли говориш так неформально з представниками там Євросоюзу і там, ну, знаєте, якихось неформальних розмовах, вони кажуть про те, що, слухайте, ну а як От при такій ситуації ми вам дамо зброю. Чи не буде вона розвернута потім проти нас? При таких всіх незрозумілих ситуаціях? Ми хотіли би реформ, ну, не то, щоб хотіли б, ми рекомендували провести всі реформи для того, щоб ми розуміли, що відбувається. Тому що поміняється політична ситуація, економічна ситуація, буде якесь напруження, є які розмови і про третій Майдан, хто в результаті третього Майдану прийде до влади. Нічого не відомо. Тому вони обережні з точки зору того, що країна повинна мобілізуватися. От є країна, яка не, ну, скажімо, де війни нема. Чому там не відбувається тих позитивних змін? І це стосується не тільки реформи армії, реформи місцевого самоврядування, відкритості бюджетного процесу, теж саме відкритості, а яким чином в нас падає гривня. Ну, економісти ж розуміють, що просто так гроші не знецінюються.
Ну, дуже просто я скажу, як є. Основний ключ – це є рефінансування. Що завдяки рефінансуванню відбувається, на мою думку? Це моя така десь оцінка, я не є інсайдером у цій банківській системі. Я думаю, що відбувається основними фінансовими олігархічними групами виведення валютних, виведення всіх своїх активів, практично, ну, фінансових активів за кордон. Відбувається так. Нацбанк друкує гривні, дає рефінансування неконтрольоване, невідомо на яких умовах рефінансування тим банкам, які потрібно дати. Ці банки скуповують валюту і виводять їх за кордон. Це моє пояснення ситуації. І це буде процес безконечний. Мені здається, що взагалі треба тут громадськість має поставити питання.
По-моєму, це легко зупинити.
Та, мені здається, тут це питання про те, що має бути якась громадська наглядова рада, наприклад, над діяльністю Нацбанку. Інакше це я навіть не знаю, як це можна нарешті зупинити. Так? Це практично підриває основи взагалі української будь-якої основи бізнесу і виживання.
Ну, але якщо так говорити в контексті війни, а чи не зупиняє війна реформи, та?
Вона їх повинна
Війна, навпаки, мала би стимулювати реформи.
стимулювати.
Дивіться, ми кажемо, наша позиція щодо озброєння, ну добре, американці, це одна з частин, до речі, це загальмує. От дійсно правильно сказав експерт-політолог, що це десь дасть можливість Обамі. Я, до речі, з самого початку не дуже позитивно сприймав цю особу. У нас чомусь дуже вважали, що це якийсь геній з'явився на престолі. Це абсолютно піарно роздутна особа, яка насправді, до речі, боїться брати відповідальність за ту велику відповідальність країни, яка домінує в цьому світі, яка мусить бути гегемоном, який має всі шанси, яка і має відповідальність в тому числі за певний порядок в світі. Не може така держава і не може президент такої держави усуватися від такої відповідальності. І питання України, треба згадати, Україні гарантувалося безпеку. Після того, як ми відмовилися від ядерної зброї. Ці гарантії мають бути виконані. Але очікування, що нам хтось дасть зброю, це якесь таке інфантильне, що нам мають дати інструмент, яким ми можемо боротися. У мене питання, чому за тих 10 місяців, ми вже мали перемир'я з вересня минулого року, чому за цей час зараз на фронті бракує, банально, знаєте чого? Стрілецьких набоїв. Це найпростіше виробництво, це найбанальніше виробництво. За той час міг би вже у Львові побудований завод, який би виготовляв набої для стрілецької зброї. Є новий роздол, що там не можна оновити якусь шахту, видобувати ту сірку ще Яворівському родовищі і так далі. Можна. Можливо, він не такий багато родовище, що як тоді, що воно постачало весь Радянський Союз, що Росія видобувала тут і вивозила, складувала, так би мовити, в Сибіру, не складувала цієї новороздільської яворівської сірки. Це ж можна відкрити невелику шахту, дати людям місце праці. Так? Оце є можливість робити реформи і навіть покращувати економічну ситуацію. Війна не тільки має погіршувати, вона може в певних моментах і покращувати економічну ситуацію. Як будь-яка небезпека, вона може людину або вбивати, або навпаки її посилювати. Залежно від того, як людина настроєна. За цей час завод міг уже стояти працювати.
І такі речі.
І нам не треба було би закуповувати, підтримувати чужу економіку, закуповувати стрілецькі набої, наприклад, в Польщі.
Ну, якщо так в контексті цієї розмови, ця війна, яка зараз триває, кого вона робить сильнішим? Павел, питання до вас.
<clears throat> А можно я, так сказать, немножко переиначу постановку вопроса? Я просто хочу нашим телезрителям объяснить вот буквально в течение минуты, почему остановка этой войны невозможна и почему она невозможна по вине нынешнего Кремля Российской Федерации Путина. Завтра война заканчивается. Ура! Украина начинает строить свою экономику, начинает процесс интеграции в Европу. Можно будет закончить все, так сказать, мутные махинации, которые сегодня внутри Украины списываются на войну. Вперед! Германия, Франция, старая Европа вздыхает с облегчением. Слава богу, сами пускай разбираются, главное мир. Будем, значит, потихонечку там за 20 лет тянуть эту волынку с принятием Украины в ЕС и НАТО. В США, опять же, президент Обама прекрасно переизбирается на второй срок, как миротворец, его линия поведения победила. Что происходит в России?
Третій.
Что происходит в России? Кто такой Путин без этой войны? Я еще раз повторю, его исключили из всех мировых элитных кругов. Он без этой войны Ким Ир Сен, понимаете, Ким Чен Ын. Все. Дальше начинается бурление экономического кризиса внутри России. Все это замыкается вовнутрь. Идет химическая реакция и взрыв. Ему эта война нужна как клапан в чайнике. Без этой войны чайник закрыт, код 2-3 и социальный взрыв, и конец Российской Федерации, конец нынешнему режиму. Вот и все. Вот от этого давайте, так сказать, и танцевать.
Після невеликої рекламної паузи ми повернемось до нашої розмови, тож не перемикайте.